Доброго дня, дітки! Сьогодні ми познайомимося з лісовими мешканцями та рослинами. Ранковий ліс завжди нагадує казку. Усе в ньому чарівне, незвичайне. Під кожним кущиком на нас чекає несподіванка. На кожній галявинці диво, не вірите? Тоді подивіться уважно і послухайте ось цю казочку. Рідний дім. Не пощастило мені з домівкою, бідкався равлик. Тісна, ще й носити приходиться всюду за собою. Хочу без мушлі жити. То перебирайся до мене. У дупло, заметушилася білочка. Я тебе горішками пригощу. Погодився равлик. Та довго потім жалкував. Поки виповз на високу сосну, то й ніч минула. Горішка не міг розкусити і цілий день назад злазив. Краще живи зо мною, під ялинкою, умовляв зайчик. Та не сподобалось равлику і в зайчиковому домі. Хвоя колиться і холод добирає, а тут ховрашок. В нірці тепліше, не хочу лізти в нірку, злякався равлик. Краще я додому піду. Відшукав мушлю і ніколи більше не залишав її. Стук, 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 стук. Просились в гості дощові крапельки, та щасливий господар не чув їх. Він солодко спав у своєму затишному домі. Сподобалась вам така казочка? Про що розповідається в цій казочці? Чудово, коли навколо друзі, бо з друзями завжди цікаво і весело. Коли жовтенькі квіточки кульбаби перетворюються на великі білі кулі, ми збираємось усі разом, щоб погратися в улюблені ігри. Ось награвшись, ми всі знаємо, що нас чекає улюблена затишна домівка. Дітки, у всіх комах, як і у людей, є свої домівки, і вони дуже-дуже їх люблять. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!